Хай буде мир і злагода в Україні! Молодь, сприяйте цьому!
Саме у такій невимушеній дружній мистецькій обстановці проходив концерт. Пісні, танці та конкурси, і це ще не весь перелік номерів, якими дивували студенти глядачів. Марія Ревінцова вже не вперше виступає на великій сцені, але передконцертний мандраж все ж присутній.
Ну, сьогодні на концерті в мене така максимальна програма. Я буду співати. Також будуть виступати мої підопічні. Це молодіжна театральна студія «Креатив шоу». Тобто будемо дарувати радість і сміх людям.
Розважатись студентська молодь почала ще перед концертом, організувавши міні-флешмоб за єдність України. А у перервах між розвагами юнаки та дівчата мали змогу ознайомитись із діяльністю молодіжних громадських організацій Житомирщини.
Наша организация, мы занимаемся тем, что проводим профилактическую работу в учебных заведениях, и в школах, и в высших учебных заведениях. И мы очень хотим, чтобы молодежь нашего города, они делали правильный выбор в своей жизни. Это здоровый образ жизни, это моральность, это крепкие семьи, это создавать крепкие семьи, рождать здоровых детей. И потому для этого мы здесь есть, чтобы мы могли об этом сказать, донести эту информацию, предложить литературу, которую они могут прочитать и знать об этом.
Привітали студентів і представники влади Житомирщини.
Власне, захід підходить за підтримки Департаменту сім'ї, молоді і спорту. І вважаючи на те, що в Україні зараз важкі часи, ми вирішили провести такий патріотичний захід для того, щоб підтримати наш дух молоді, і тим паче напередодні Дня студента. Хочеться, щоб наші студенти дивилися в майбутнє якби із планами, творчими планами, з надіями, і щоб ці надії були мирними в першу чергу.
Всі без винятку студенти обіцяють, що вони й надалі продовжать радувати житомирян подібними заходами, адже ще є безліч нереалізованих ідей та починань.